Вітаю на календарі п'ятниця, 9 лютого, завершення робочого тижня. І ви дивитеся Капрі NEWS. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. І сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Внаслідок обстрілу запалав готель. Місто Курахове опинилося під ворожим вогнем. Поліція та військові затримали російського окупанта під Авдіївкою.
Знаходились разом з військовими Збройних сил України і помітили чоловіка, який йшов в нашу сторону в військовій формі, схожій на форму Російської Федерації.
Роботи не виконані, а 200 мільйонів бюджетних гривень сплачені. Про ситуацію з модульними котельнями у Селидовому.
Хто вам сказав, що такі сроки встановлені до 28 грудня?
До 25-го у нас є договор.
Це хто вам сказав такі сроки?
На Прозоро є договір.
Вірять в ЗСУ та сподіваються, що лихо омине їхні домівки. Як виживають мешканці прифронтової Новогродівки.
Уже хватало эвакуироваться. Я с Авдеевки вообще-то. С 14 года, в 15 году приехала сюда, так и осталась. Мужа здесь похоронила. Никуда. 22 год пережили, и это переживем.
За минулий рік на Донеччині оцифрували 58 тисяч пакетів документів.
Це в першу чергу, як я вже сказала, трудова книжка. Друге – це військовий квиток. Третє – це диплом, отриманий про очне навчання в будь-якому закладі.
Опалювальний сезон – сезон ризиків та загроз. Рятувальники Покровська вирушили у профілактичний рейд.
Не використовуйте неякісні саморобні та несертифіковані побутові електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуються.
З російського полону повернулися ще 100 захисників України. Більшість – оборонці Азовсталі.
Доця, мамчик, привет. Мои хорошие, все хорошо, я дома уже.
Випуск новин пропоную почати з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Минулої доби армія РФ завдала 13 ударів по цивільному населенню. Ворог застосував авіацію, ракети КН-23, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Смерч», артилерію. Під ударом перебували 5 населених пунктів – міста Авдіївка, Селидове, Курахове, селище Очеретине та село Рай-Олександрівка. Пошкоджено 112 цивільних об'єктів, 75 житлових будинків, 4 заклади освіти, адмінбудівлі, приватне підприємство, спортивний заклад, готель, магазин, автомийка, автостоянка, 25 транспортних засобів. По Авдіївці окупанти завдали 2 авіаудари, вбили людину. Руйнувань зазнали 2 приватні оселі. Зі Смерчів армія РФ вдарила по Кураховому. Пошкоджено 8 багатоквартирних і 1 приватний будинки, готель, спортивний заклад, магазин, автомобіль. Інформація щодо постраждалих не надходила.
Внаслідок масованої ракетної атаки на Селидове загинула жінка та семеро людей зазнали поранень. Пошкоджено 53 багатоквартирних і 11 приватних будинків, 4 заклади освіти, 2 адмінбудівлі, приватне підприємство, автомийка, автостоянка, 24 транспортні засоби. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Місто Курахове вчора опинилося під ворожим вогнем. Внаслідок цього спалахнув готель. Подробиці дивіться далі. Вчора вдень, 8 лютого, ворог завдав удару по місту Курахове. Один із снарядів влучив у будівлю триповерхового готелю. Внаслідок цього на площі 15 квадратних метрів виникла пожежа. На щастя, інформація щодо жертв та постраждалих не надходила. До гасіння пожежі залучалися 9 чоловік особового складу 7-го державного пожежно-рятувального загону та 2 одиниці техніки. Вчора, 8 лютого, президент України Володимир Зеленський звільнив головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. На цю посаду було призначено генерала-полковника Олександра Сирського. А сьогодні голова держави присвоїв Валерію Залужному звання Героя України. Орден «Золота зірка» вручили і очільнику ГУР Кирилу Буданову. Поліція та військові затримали російського окупанта під Авдіївкою. Що чекає на загарбника, дізнаємося просто зараз.
Під час евакуаційного рейсу до одного із населених пунктів поблизу Авдіївки поліцейські Донеччини виявили окупанта. На вулиці вони побачили чоловіка у російському однострої та затримали його.
Знаходились разом з військовими Збройних сил України і помітили чоловіка, який йшов в нашу сторону в військовій формі, схожий на форму Російської Федерації. Відразу підійшли до нього і запитали, звідки він і що він тут робить.
В'язень мав завдання забрати з поля бою своїх поранених, проте потрапив під вогонь ЗСУ. Був поранений, втратив орієнтацію і заблукав.
Мне только Красногоровки надо.
Куда?
Красногоровку.
Красногоровку. Отвезем сейчас в Красногоровку. В Донецк завезем. Оружие. Шторм З?
Да.
Да.
Попередньо встановлено, що окупант був засудженим в Росії за нанесення тяжких тілесних ушкоджень і прибув в Україну для участі у бойових діях, за що йому пообіцяли амністію.
Зовут как?
Давид.
Давид, откуда ты?
Да все нормально уже.
Татарин.
Татарстан?
Да.
Освобожденный, да? Для войны? С Красногоровки?
Я не знаю.
Заблудился?
Заблудился, не знаю. Шел, шел просто и все.
Загарбнику було надано медичну допомогу. Військові разом із поліцією доставили полоненого до спільної групи Нацполіції та СБУ, яка займається розслідуванням воєнних злочинів РФ.
Сумна звістка з Селидівської громади. Олексій Анатолійович Торчило, 1984 року народження, мешканець міста Селидове, загинув 2 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Вдома на нього чекала мама, для якої Олексій назавжди залишиться добрим, чесним і відповідальним. Вічна пам'ять та вічна слава захиснику України. Роботи не виконані, а 200 мільйонів бюджетних гривень сплачені. Про ситуацію з модульними котельнями у Селидовому уже готові розповідати журналісти телебачення Капрі.
Другий рік без опалення, холодні квартири, тисячні платіжки за електроенергію. Люди, які вимушені виживати у своїх приміщеннях, коли температура у квартирі ледь сягає плюс 10. І 200 мільйонів бюджетних гривень, які віддали за котельні, які й досі не працюють. Мова йде, як ви вже здогадалися, про місто Селидове. На початку повномасштабного вторгнення місто залишилося без газопостачання через пошкоджений внаслідок обстрілів газогін. Одну зиму люди пережили з обігрівачами та буржуйками, а влітку 2023 року відновлювати теплопостачання у Селидовому вирішили шляхом будівництва модульних котельних, які працювали б на твердому паливі. Замовником цих робіт став департамент житлово-комунального господарства Донецької обласної державної адміністрації. А з обласного бюджету на будівництво цих котельних виділили 200,5 мільйонів гривень. За ці гроші підрядника, це приватне підприємство «Поліс Дніпра», мав поставити та підключити 7 модульних котельних. Спочатку він мав це зробити до 1 жовтня 2023 року. Потім опалення мешканцям обіцяли підключити до 1 грудня, потім до 25 грудня, як зазначено у договорі. Але на дворі лютий, а батареї у квартирах людей і досі холодні. Бо з семи котельних, які були встановлені підрядником, станом на сьогодні працює лише одна. Варто відзначити, що згідно звіту про виконання договору, який завантажений у систему «Прозоро», гроші, а це понад 200 мільйонів бюджетних гривень, підрядник уже отримав. При цьому у договорі та специфікації до договору, які є у відкритих джерелах, зазначено, що остаточна оплата товару з комплектацією здійснюється протягом 10 робочих днів з дати отримання та підключення товару з комплектацією до зовнішніх мереж. Ще раз, підключення. Тобто лише після того, як у квартирах мешканців Селидового з'явиться опалення. І тут виникає питання, як так виходить, що роботи не виконані навіть наполовину, а гроші фірмі уже заплатили. До редакції телебачення «Капрі» постійно надходять дзвінки від мешканців Селидового, які скаржаться на холод у своїх квартирах. Мало того, що місто майже щодня потерпає від обстрілів, ще й люди вимушені думати, як їм обігріти свої домівки.
Его нет отопления. Два обогревателя.
Вот, работает у нас. Ну вот мы заплатили 3,5 тысячи. Это за все электричество.
Включишь эти самые обогреватели, а оно ж напряжение какое? Крутить, крутить, ну на один, на два, 10, конечно. Ты что, вот я, мне 85 лет, надо, чтобы потеплее. А что делать? Деньги тоже надо платить. Да хоть бы тепло было, а то что тепла нет.
Плюс 7, плюс 8. Не отапливала. Это вот сейчас заморозки были, вот морозы. Включала, крутила.
Ми намагалися розібратися у цій ситуації та задавали питання про відновлення теплопостачання у Селидовому під час брифінгу начальнику Донецької ОВА Вадиму Філашкіну. Та відповісти на таке важливе для людей питання часу не знайшлося. Нам обіцяли надати офіційний коментар з цього приводу пізніше, але на нього ми чекаємо і досі. Під час однієї зі своїх робочих поїздок до Селидового очільник області зазначив, що усі котельні мають підключити до 1 березня, тобто коли до завершення опалювального сезону залишиться приблизно місяць. Тож ми вирішили особисто перевірити, на якому етапі наразі роботи зі встановлення та підключення модульних котельних у Селидовому. Вирушаємо до однієї з них. Бачимо тут працівників, які журналістам не дуже раді. А представник підрядної організації робить вигляд, що не знає, коли ж ті роботи зі встановлення та підключення котельних мають завершитися.
Хто вам сказав, що такі сроки встановлені до 28 грудня?
До 25-го у нас є договор.
Це хто вам сказав такі сроки?
На Прозоро є договір.
Так ось, показуємо ще раз. Додаткова угода номер 2 до договору номер 0823, у якій чорним по білому написано: строк поставки та підключення товару з комплектацією до зовнішніх мереж до 25 грудня 2023 року. Нагадаємо, на календарі уже 9 лютого 2024 року. Чітких строків завершення робіт представник підрядної організації нам так і не назвав. Каже, чекайте скоро.
Ну ви не дасте відповідь на наше питання?
Вам дати відповідь? Це буде готово.
Коли буде готово?
Скоро.
Ну, скоро це коли, якщо воно мало вже завершитись і гроші вже виплачені?
До марту місяця.
Намагаємося телефоном зв'язатися з керівником фірми Сергієм Пантюковим, але телефон, зазначений у відкритих джерелах, не відповідає.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Тож викликаємо на місце поліцію та пишемо заяву, аби уже правоохоронні органи розібралися у цій ситуації та надали їй правову оцінку. Тож, чи з'явиться таке довгоочікуване тепло у домівках мешканців Селидового, обіцяного 1 березня, достеменно невідомо. Як і досі не зрозуміло, як так вийшло, що з обласного бюджету сплатили 200 мільйонів гривень за роботи, які не були завершені. Чекаємо на коментар обласного керівництва та правову оцінку від поліції.
Кадрові зміни в Донецькій облдержадміністрації. Сьогодні, 9 лютого, було підписано розпорядження про призначення Юрія Винокурова першим заступником голови ОДА, Ігоря Бойка – заступником голови ОДА та Ольги Мосіної – керівницею апарату ОДА. Вірять ЗСУ та сподіваються, що лихо омине їхні домівки. Як виживають мешканці прифронтової Новогродівки, дізнавалися мої колеги.
Попри війну та майже щоденні обстріли, життя у прифронтовій Новогродівці продовжується. Тут без перебоїв працюють крамниці, аптеки та банки. Мешканці регулярно отримують гуманітарну допомогу і кажуть, питання евакуації надзвичайно важке для кожного, адже кинути в один момент все, що наживалося роками, нелегко.
Уже хватало эвакуироваться. Я с Авдеевки вообще-то. С 14 года, в 15 году приехала сюда, так и осталась. Мужа здесь похоронила. Никуда. 22 год пережили, и это переживем.
Более-менее нормально. Кушать дают нам, скажем, гуманитарку. Вот сказали, хлебушек привезли, водичка бесплатная. Поэтому пока пенсию дают, поэтому будем пока здесь.
Все дают, гуманитарку дают, в магазинах все є, все хорошо, все хорошо.
Мы эвакуировались с Нетайлова
В августе. Ну, а везде летит. Куда эвакуироваться? Везде летят ракеты. Куда? Платить надо. Тут хоть мы более-менее дешевле, а в тех городах мы уезжали в Днепр и вернулись, потому что там бешеные цены.
Уже была эвакуация, не понравилась. Не хочется покидать свои родные стены. Поэтому это вопрос такой сложный. Эвакуируешься, приедешь, ни квартиры, ничего нет. Все разбито, все разрушено. А наживали добро такое всю жизнь, можно сказать.
Постійне відлуння прильотів не заважає людям вірити, що лихо омине їхні домівки, та Збройні сили здобудуть очікувану перемогу.
Как уже будет совсем плохо, тогда, конечно, будем. Вот как Мирноград без конца бьют. Поэтому, если будет у нас так, варианта не будет, придется выехать, конечно.
Хоть как будет, хоть как будет. Все равно, потому что кот, кошка, съемная квартира, как есть, так и есть. Верю в наші українські Збройні сили. Дай Бог, щоб їм дали таке, щоб оті, як ото в одному передачі казали, каже, співала, каже, якщо баб нас допечуть, ми і в бункері знайдемо, і задушимо його.
Дай Бог, чтобы к нам это все не пришло, понимаете? А уже если, не дай Бог, что-то похуже будет, конечно, придется. А куда, не знаем.
У Новогродівській громаді примусової евакуації немає, тому кожен сам для себе приймає вкрай важливе рішення. Проте нагадаємо, щоденно з міста Покровськ курсує безкоштовний евакуаційний потяг. Ним можна дістатися до Львівської області. А раз на 8 днів по парним числам він курсує у напрямку Житомирщини. Попередній запис здійснюється за номерами телефонів 098 890 33 18 або 066 285 62 90. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.
Трагічна доля захисника з Покровська. Близько 2 років Юрій Галкін знаходився в російському полоні. Лише нещодавно, 31 січня, під час масштабного обміну військовополоненими чоловіка змогли повернути до України. Проте вбила чоловіка не війна. Його донька Валерія Галкіна повідомила на своїй сторінці в соціальній мережі, що він переходив дорогу і його збила машина. Вічна пам'ять та вічна слава герою. За минулий рік на Донеччині оцифрували 58 тисяч пакетів документів. Детальніше дивіться далі.
В умовах війни однією з проблем для мешканців є втрата документів, а їх оцифрування дає впевненість у тому, що документи зберігатимуться у надійному місці. Людина сьогодні може сформувати собі соціальний кейс і зберігати документи з допомогою Пенсійного фонду України. Не тільки трудову книжку, а й інші документи, які у майбутньому можуть в автоматичному порядку бути застосовані як під час призначення пенсії чи інших дій з пенсійного забезпечення, так і для вирішення багатьох інших соціальних питань. За словами начальниці Головного управління Пенсійного фонду Донеччини, попри війну, впродовж минулого року вже вдалося оцифрувати 58 тисяч пакетів документів.
Це в першу чергу, як я вже сказала, трудова книжка, друге – це військовий квиток, третє – це диплом, отриманий про очне навчання в будь-якому закладі, свідоцтво про народження дитини і документи, які засвідчують особливий статус. Це може бути довідки МСЕК, це можуть бути посвідчення учасника бойових дій, це можуть бути різні інші посвідчення.
Наталія Рат розповіла алгоритм дій для тих, хто бажає завантажити документи самостійно.
Всі скани документів, незважаючи на те, що скани, вони повинні робитись з оригіналів документів. По-друге, скан копії, які ви направляєте на обробку, мають бути кольоровими і чіткими, тобто ви маєте контролювати їх якість.
Скановані копії паперових трудових книжок можуть подаватися як роботодавцем, так і самим працівником.
Трішечки вимоги для роботодавця.
Незважаючи на те, що він має доступ в робочому кабінеті, застрахована особа, електронні дані по трудовій книжці, як персоніфіковані дані, є захищеними державою, то вона має надавати через свій кабінет дозвіл користування її персоніфікованими даними і право на те, щоб зробити ті чи інший витяг.
Всі правильно оцифровані документи будуть зберігатися у сховищі на постійній основі.
Вони зберігаються без жодного стороннього доступу. Ніхто не має права переглядати документи, користуватись документами.
У Східному міжрегіональному управлінні Державної служби України з питань праці повідомляють, у працівників і роботодавців є 5 років для оцифрування трудових книжок. Оскільки в Україні електронні трудові книжки офіційно діють з 10 червня 2021 року, то оцифрувати їх потрібно до 10 червня 2026 року.
Опалювальний сезон – сезон ризиків та загроз. Рятувальники Покровська вирушили у профілактичний рейд.
З початку року на території Покровського району виникло 78 пожеж, у яких загинуло 4 людини та ще двоє осіб було травмовано. Рятувальники кажуть, люди нехтують правилами пожежної безпеки у зимовий час, що призводить до збільшення кількості загорянь.
Щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, необхідно дотримуватись певних правил пожежної безпеки. По-перше, не паліть у ліжку, тримайте запальнички та сірники поза полем зору дітей та у недосяжних для них місць. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізор, праски, обігрівачі та інші прилади, які потребують електроенергії. Не використовуйте неякісні саморобні та несертифіковані побутові електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуються. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки при використанні індивідуальних систем опалення та систем пічного опалення в будинках.
Аби попередити та убезпечити мешканців від пожеж, рятувальники вирушили в інформаційний рейд. Вони провели бесіди з покровчанами та роздали їм інформативні листівки.
Это очень важно, потому что есть очень много случаев, даже из количества моих знакомых, которые, так сказать, халатно относятся к печному отоплению. Газ есть, печка, приходится время от времени пользоваться. В итоге дымари не мазаны, щели есть, и возникают пожары и всякие неприятности. Поэтому это очень важно напоминать, даже если люди это выпускают из видов, лишний раз напомнить это не лишнее.
Это правильно, потому что люди забывают. Просто забывают. И просто заморачиваются. И потом все это получается. Все неприятности. Чистим дымоход и не включаем ничего лишнего.
Дуже треба, бо люди не розуміють.
Напоминать надо.
Потому что мы уже забываем.
Напоминать надо, да.
И вообще жизнь такая штука, нужно напоминать <laughs> немножко.
Я печку топлю, у меня железо стоит возле печки. Вот все, вода стоит возле печки, все, все, все как положено.
Предупрежден, проинформирован, значит вооружен. Если честно сказать, придерживаюсь того, что раньше придерживался. Пока ничего не сгорело.
Так и надо делать, вообще-то напоминать надо, что это опасно, когда там, если у кого печное отопление, да и газ, надо постоянно держать контроль, иначе последствия необратимые. Стараюсь в присутствии, если я растопил, у меня камин, если камин работает, значит, я должен смотреть за ним. Всяко может быть, и дверка откроется, все надо держать на контроле.
Рятувальники закликають, при виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Дотримання правил пожежної безпеки збереже ваше життя та здоров'я.
За минулий місяць в Україні зафіксовано вже 5 випадків кору. 3 в Одеській області та по одному в Чернігівській та Волинській областях. Наразі епідемічна ситуація залишається контрольованою, але батькам важливо перевірити вакцинальний статус дітей та надолужити пропущені щеплення. Про це повідомляє МОЗ України. Завершимо інформаційний випуск приємною новиною. З російського полону повернулися ще 100 захисників України. Більшість з них – оборонці Азовсталі.
Слава Україні!
Героям слава! Ви, он земля українська, бачите? Ви вже вдома. Ви вже вдома, все добре.
Доця, мамчик, привет. Мои хорошие, все хорошо, я дома уже.
Вчора, 8 лютого, Україна провела 51-й обмін військовополоненими. Додому з російського полону повернулося 100 людей. Серед врятованих військовослужбовців цього разу 49 воїнів Національної гвардії України, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців ЗСУ, зокрема 11 тероборонців.
Солдати та сержанти. Більшість – захисники Маріуполя та Азовсталі, воїни Національної гвардії, прикордонної служби, Збройних сил України. Всіх маємо звільнити. Щодня заради цього ми працюємо. І я дякую всім в світі, хто нам допомагає, зокрема Об'єднаним Арабським Еміратам за підтримку таких обмінів. Слава Україні!
У координаційному штабі зазначили, що найменше 28 визволених мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому виповнилося 62 роки, а наймолодшому – 20. Тепер на захисників чекають довгі місяці реабілітації, лікування та звикання до нормального життя. Проте це уже ніщо у порівнянні з тим, що довелося пройти кожному з них. Загалом, з моменту повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося визволити уже 3135 захисників та захисниць.
Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, 10 лютого. Протягом всього дня у Покровську буде триматися хмарна погода. На зміну вранішньому сильному мокрому снігові прийде дощ, який йтиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора. Температура коливатиметься від мінус 1 градусу вночі до плюс 4 градусів вдень. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бажаю мирних вихідних та бережіть себе.